Давайте зануримось у світ трейдингу криптовалютою в 2024 році та розглянемо топ 10 порад для успішної торгівлі. Загадкові та перспективні криптовалюти продовжують відігравати ключову роль у фінансовому світі 2024 року. Трейдери, що вміло маніпулюють цими цифровими активами, можуть здобути значного успіху. Однак, як і в будь-якому іншому виді трейдингу, успішність в криптовалютному трейдингу залежить від дотримання певних правил та стратегій. Отже, яким чином можна максимізувати свій потенційний прибуток та знизити ризики? Перше, плануйте свою стратегію. Перш ніж розпочати торгівлю, розробіть чіткий план дій. Визначте свої цілі, ризики та стратегії управління капіталом. Друге, глибоке розуміння ринку. Перш ніж інвестувати, ретельно вивчіть ринок криптовалют. Розуміння фундаментальних принципів та технічного аналізу допоможе вам у прийнятті обґрунтованих рішень. Третє правило – диверсифікація портфелю. Розподіліть свій капітал між різними криптовалютами, щоб знизити ризики та максимізувати потенційний прибуток. Четверте – управління ризиками. Встановіть межі втрат та прибутку для кожної угоди. Важливо бути готовим прийняти збитки, якщо ринок рухається проти ваших прогнозів. П'яте – спостереження за новинами. Будьте уважними до новин та подій, які можуть вплинути на ринок криптовалют. Реагуйте швидко на зміни в економічному та політичному середовищі. Шосте правило – стримуйте емоції. Тримайте свої емоції під контролем під час торгівлі. Паніка та жадібність можуть призвести до необдуманих рішень. Сьоме. Використання стоп-лосів. Встановлення стоп-лосів допоможе захистити ваш капітал від значних втрат у випадку негативних рухів ринку. Восьме. Тримайтеся своєї стратегії. Не дозволяйте емоціям або зовнішнім факторам відхилити вас від вашої торговельної стратегії. Дисципліна – це ключ до успіху. Дев'яте правило. Вивчайте свої помилки. Кожна помилка – це можливість вчитися. Аналізуйте свої угоди, визначайте помилки та уникайте їх у майбутньому. Десяте правило. Будьте готові до змін. Ринок криптовалют постійно змінюється. Будьте гнучкими та готовими адаптуватись до нових умов торгівлі. Ну що ж, тепер ви знаєте 10 залізних правил, якими користуються успішні трейдери. В описі під відео я залишу вам посилання на перевірену криптобіржу, щоб ваш трейдинг був надійним. Переходьте та реєструйтесь. Успішний трейдинг криптовалют вимагає від вас не лише фінансової обізнаності, але і психологічної стійкості та дисципліни. Дотримуючись цих порад, ви можете збільшити свої шанси на успіх у цьому захоплюючому світі трейдингу криптовалют. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі.